Вітаю! Мене звати Ніколь, мені 11 років. Я дуже люблю малювати. І фломастерами, і крейдою, і фарбами, і пальчиками. Так, саме пальчиками. До речі, процес малювання пальчиками дуже розслабляє і заспокоює. Нещодавно я почула про слобожанський розпис, який майже повністю зник. Але в далеких селах знайшли поодинокі скрині, прикрашені квітами слобожанського розпису. І так майстри по квіточці, по пелюсточці почали відроджувати розпис Слобідської України. А Слобідська Україна – це сучасні Харківська, Луганська, Донецька та Сумська області. Прабабусі саме цих регіонів були майстринями слобожанського розпису. Уявіть тільки, раніше селяни дуже тяжко працювали зранку до пізнього вечора, не мали освіти, не ходили до школи, а їм так хотілося прикрасити свої сірі будні яскравими фарбами, красиво розмалювати білу хату чи пурненьку піч, кухонну дощечку чи лавку. Малювали яскравими фарбами – червоною, жовтою, зеленою та синьою. І ми також з вами спробуємо створити красиві слобожанські мальовки. Я впевнена, що у вас все вийде. І ви разом зі мною відчуєте і побачите красу слобожанського розпису. І, можливо, як і я, в нього закохаєтеся. На даний момент я навчаюся на онлайн-платформі Open Art Academy у відомої народної майстрині України Валентини Наготнюк всім секретам розпису. І дуже хочу вам показати прості елементи та техніку виконання. Чекаю вас на моїх уроках слобожанського розпису. До зустрічі!